Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. шістнадцять разів ворог бив з ер ес зе ве по Малій Токмачці та Роботиному впродовж минулої доби. Понад дві сотні разів атакували із безпілотників шість прифронтових населених пунктів. Відомо про чотири зруйновані оселі мирних жителів. На щастя, люди не постраждали.
Впродовж доби окупанти чотириста тридцять вісім разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували шість населених пунктів. двісті двадцять п'ять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного, Малинівки. Надійшло чотири повідомлення про руйнування житла.
Росіяни знову перекидають техніку, але не на фронт, а з нього. За інформацією партизанів, зафіксовано рух вантажівок з Бердянського району в бік Новоазовська, звідки техніка повертається вже порожня.
Абсолютне враження зміни руху, наче бої десь у Ростовській області. Схоже, росіяни кидають підкріплення на північ з Криму, Херсонщини та Запоріжжя.
А на запорізькому напрямку нацгвардійці «Омеги» знищили склад боєприпасів, які окупанти сховали в лісосмузі.